Розпаковка. Чек на скільки? На тисячу сто крон. Що ми купили, доця? Показуй. Скажи, шість ось таких йогуртів. Вони такі смачненькі. Покажи сік. Сік ось такий Олесі, тримай. Доць. Сік тобі, так? Це що? Цукерки, скажи. Ось такі цукерки. Це мигдаль в шоколаді з корицею. Ось такі моцарелки для салату. Ось таку ковбасу. Ось таку Олесі пюрешку. Це фісташки, віддай татові. Татові фісташки віддай. Так. Ось таку р-, тут в Чехії нема сільотки нашої. Тому я беру ось таку рибку для, до картошки. Непогано, можна <laughs> отвести душу. Ось таку мілку помазку на хліб. Помідорки чері для салату.
Нет, иди на маму давай распаковывай.
Олесі ось таке печиво. На, дось тато тобі відкриє печиво. Віддай татові, тато відкриє тобі печиво. Так, банани зараз по акції взяли.
Бери.
Воду газовану, бо з крану пити неможливо.
Не-не-не, на, дай, дай.
Ось такий напій винний, типа глінтвейна. Він вже готовий, його тільки потрібно розігріти. Філе куряче і курочку. І, здається, все.